Вітаю, це програма «У центрі уваги». З вами Діана Панченко. В квітні в Україні зростуть тарифи на газ та опалення. Наскільки здорожчає блакитне паливо, у профільному міністерстві ще не уточнюють. Втім, радять за літо утеплювати стіни та встановлювати котли. Чи готуються до здорожчання у «Київгазі», починаємо з'ясовувати просто зараз. У нашій студії Олег Струк, головний інженер ПАТ «Київгаз». Пане Олеже, добрий день. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити свої запитання нашому гостю, 223 09 71. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Отже, 223 09 71. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Пане Олеже, отже, вже і в профільному міністерстві заявили про те, що в квітні треба вже очікувати здорожчання і на опалення, та на побутовий газ. І цього тижня голова НБУ повідомила про те, що здорожчання може бути на рівні 280%. Що вам відомо про те, коли і наскільки можуть зрости тарифи для киян? Прошу.
Ну, наразі нам так само відомо, як і вам, оскільки згідно законодавства тільки Національна комісія регулювання електроенергетики має право оприлюднювати і встановлювати ціни на роздрібні на природний газ.
Так.
Оскільки офіційного повідомлення нема, то ми також знаємо те, що і всі пересічні громадяни з засобів масової інформації. Ну, в зв'язку з тим, що ці інформація від посадовців сходить, то я думаю, що дійсно десь повинно бути вже здорожчання газу в квітні.
А от після останньої хвилі здорожчання, чи зросла заборгованість населення за газ? Якщо так, то наскільки?
Ну, після кожного здорожчання, подорожчання газу у нас дійсно відбувається певна заборгованість населення. Якщо брати у відсотковому десь такому відношенні, то це близько 20%. Але є і інша сторона медалі, це коли люди знають, що буде здорожчання газу, і платять наперед, і таким чином, тобто вони переплачують. Тобто є і переплата певна, бо люди знають і хочуть заплатити трошки і зекономити.
Угу. А взагалі не очікуєте, що заборгованість може сягнути критичної суми, якщо ще от майже на 300% буде зростання тарифів?
Ну, наразі заборгованість населення міста Києва зараз на даний час складає десь 35-37 мільйонів гривень.
Угу.
Ну, вона постійно змінюється, оскільки проводяться сплати, нарахування додаткові. Але ціни на газ і несплата – це відображення дій, які проходять в країні. Якщо у людей не буде можливості сплачувати за комунальні послуги, то вони не будуть сплачувати, певно, і за газ.
Угу.
Киян цього року киянам пропонують переходити на так звані прямі договори із, власне, постачальниками. Поясніть, власне, навіщо це потрібно і в чому перевага от цих прямих договорів і такої форми забезпечення комунальних послуг?
Ну, відповідно до законодавства, поставщики послуг повинні укладати з мешканцями прямі договори. Це робиться для того, щоб не було посередника між постачальником і споживачем. На даний час в місті Києві укладено десь близько 25% договорів з населенням, і приблизно, ну, десь 1600-500 ще не перейшли на прямі договори. Що це дає пересічному громадянину? Ну, по-перше, укладений договір – це зобов'язання і також зобов'язання споживача і зобов'язання газотранспортної або газопостачальної компанії. І коли письмовий цей договір укладений, то можна вже діяти відповідно до правил надання населенню послуг газопостачання, захищати свої права як газопостачальній компанії, так і населенню. Зараз укладені договори взагалом, ну, вкладені з представниками житлових організацій, і там нема цих ну, деяких там пунктів, які можуть допомогти тому ж самому мешканцю. Тому, в принципі, перевага є, оскільки будуть прямі взаємовідносини, не буде посередника, який є. Якщо є певна заборгованість або там питання по нарахуванню, можна звертатися безпосередньо до нас. Зараз Київгаз не може відповісти, правильно проводиться нарахування по квартирі там за певну за спожитий газ або ні. Це можна зробити тільки коли у нас є або прямі розрахунки, або встановлений газовий лічильник.
А от у разі, приміром, я не знаю, якихось неполадок, якщо раніше ці витрати на себе брав ЖЕК, правильно, то тепер фактично ви маєте брати на себе?
Справа в тому, що і до цього, і після значить, переходу на прямі відносини газопостачальні компанії мають певну, скажімо так, певне зобов'язання перед мешканцями. Це включено в транспортний тариф. За ці гроші, відповідно до положення про технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, проводиться випробовування мереж, проводиться дрібний мілкий ремонт, заміни там штифтів, гвинтів і так далі. І проводиться технічне обслуговування систем газопостачання. Тобто приходять слюсарі, перевіряють герметичність системи, так само приходять, обслуговують зовнішній газопровід, проводять фарбування зовнішнього газопроводу, його ремонт, в разі необхідності заміна. Тобто нічого не зміниться для споживача.
Взагалі, чи маєте ви право у разі, якщо до якогось терміну люди не укладуть прямого договору, відімкнути людині газопостачання?
Справа в тому, що такої норми немає за виключенням правил по встановленню газових лічильників. Значить, ми зараз проводимо встановлення безкоштовних газових лічильників в першу чергу у споживачів, які мають проточні газоводонагрівачі, тобто газові колонки. Якщо мешканці не дадуть нам встановити до кінця року газові лічильники в цих помешканцях, ми зобов'язані відповідно до закону про оснащення приладами обліку з 1 січня припинити газопостачання на такі квартири.
Так. Угу.
На даний час близько 18 тисяч квартир в місті Києві, які обладнані проточними газовими нагрівачами, не обладнані цими газовими лічильниками.
Угу.
І дуже великий відсоток відмовляється від встановлення газового лічильника.
Про причини поговоримо трошки пізніше. А зараз у нас є телеглядач. Вітаю, добрий день.
Добрий день.
Так.
Добрий день.
Ось ви, пане, сидите такий святий та Божий, але щоб ви знали, що Київгаз перший піде, коли антикорупційне бюро запрацює, ви підете перші. Ви сьогодні залазите в кишеню кожній людині. Причому як? Через квитанцію. 12,73 ми платили, була постанова Кабміну. Потім 10, 11, 12 місяць потрібно було 7,79 платити. Про це ніхто ніде не знав. Бандитська влада мовчить. А ви слухайте, а пише борг собака, це Голосіївський район. Борг у вас за те, що колись там десь не було гарячої води. У мене бойлер 12 років стоїть. Значить, розберіться немедленно. Якубовського 2А, 45 квартира. Бо будете ви в тюрмі сидіти. Особисто ви.
В чому запитання ваше? От запитання конкретне до гостя, яке?
Моє запитання, розберіться. Ви не залазьте квитанціями такими, ось борг, і не робіть ні ксерокопію, нічого не робіть.
Ну, це якраз питання, от те, що ми тільки що з вами говорили, про те, що нарахування проводять ЖЕКи.
Дуже вам дякуємо. Прокоментуйте, будь ласка. Так.
От зараз жіночка мене звинувачує, що я такий святий сижу. Да, я на підприємстві працюю більше 20 років і пройшов путь від слюсаря до головного інженера.
Давайте все ж таки пояснювати людям.
Так я хочу сказати, да, людина повинна розуміти, квитанцію їй надсилає ЖЕК, Київгаз або якісь органи влади не мають, значить, відношення до нарахувань.
Бачите, от
Зараз, коли вони отримують цю квитанцію від житлових організацій, вони повинні звертатися саме в житлові організації. Тільки ті, хто мають прямі взаємовідносини з Київгазом, про цей прямий договір, тоді Київгаз може пояснити, чому відбувається таке нарахування. Що стосується, от я, ну, питання в жінки, чому, що було за останні місяці прийшли до нарахування за відсутність гарячої води. Дійсно, є така норма, яка затверджена Кабінетом міністрів, У разі відсутності гарячого водопостачання, ви знаєте, що в цьому періоді сезону у нас не було гарячого водопостачання літом у зв'язку з економією газу, люди почали використовувати газ для підігріву води на газових плитах, і їм проведено було донарахування. Якщо брати з порівняння 13 рік і 14, щоб ви це розуміли, це 25 мільйонів кубів газу. Лишніх було взято, якщо взяти порівняти міжопалювальний сезон.
Ну, потім, коли порівнювали, вже не було невідомо, чи що було вигідніше, насправді.
Да, тобто газу взяло багато, люди зараз, чому я повинен платити, але 25 мільйонів кубів пішло на підігрів води. І тому житлові організації, відповідно до постанови, проводять донарахування. Що стосується бойлерів,
А яким чином взагалі можна в таких ситуаціях встановити, як багато ще, скільки людині ще треба доплатити?
ну, справа в тому, що є норми споживання. Житлова організація відслідковує, коли не було гарячого водопостачання.
Так.
Є дві норми. Одна норма, яка встановлює плату за користування газовою плитою за наявності гарячого водопостачання. І друга норма, вона на півтора рази вища. Це якщо брати 9 гривень і 15, у разі відсутності гарячого водопостачання. І тоді застосовується ця норма і помножується на кількість людей, які прописані за цією адресою, і дійсно людина платить більше.
Угу.
Що стосується електричних бойлерів, на жаль, законодавством не відрегульовано це питання. Якщо стоїть водяний бойлер, неможливо з'ясувати, або ви бойлером підігріваєте воду, або все-таки ставите і підігріваєте, або якісь пристрої роблять, ставлять на газові плити. Тобто певної впевненості нема. Тоді питання, куди 25 мільйонів кубів за цей сезон пройшло?
Ну, а що ж людині робити? Вона точно знає, що вона воду не гріла на плиті, тому що в неї є бойлер.
Значить, в таких випадках або вихід є, це встановлення газових лічильників. Якщо людина вважає, що вона зекономиться, то вона може встановити це за власний рахунок. Або чекати своєї черги, коли прийде оцей по закону, буде встановлений лічильник. Іншого варіанту немає, бо є законом встановлені норми споживання, є відповідне роз'яснення контролюючих органів, що стосується бойлерів. Тому
Є у нас додзвонювач. Добрий день.
Алло, добрий день.
Так.
добре.
Да, я хочу спитати, вот ваш гість розказує, ваш гость рассказывает, что нам ЖЭКи дают квитанции на газ. Но это неправда. Нам дают книжечку на сплату газа. Это раз. Плохо, ну, вы это, видно, не знаете. А еще, скажите, пожалуйста, а почему такая большая разница в тарифах за отопление?
Это те, что на прямые расчеты.
Там, где есть счетчик на дому, вот у меня трехкомнатная квартира, я плачу 350 гривен. Ну, это так, примерно. А вот в соседнем доме нету. И такая же квартира платит 500 с чем-то гривен.
Что, у них там больше газа идет на этот дом?
Дякуємо. Прошу.
Ну, справа в тому, що зараз питання йде про опалення. От, а опаленням займаються у нас Київенерго, вони проводять нарахування або по лічильнику, або без лічильника, тому мені складно зараз надати відповідь, особливо по цим адресам, оскільки ми не займаємося нарахуванням не теплової енергії і не знаємо, скільки на кожну квартиру йде, ну, тепла, оскільки це взагалі проводиться, ну, на котельнях ТЕЦ.
Але ж показники використання побутового газу з лічильниками та без лічильників теж часто густо дуже відрізняються. Теж люди на це нарікають.
Ні, ну, звичайно, відрізняються. Ми маємо певну інформацію, наприклад, від споживачів, от до встановлення лічильників, скільки людина платила, і після встановлення газових лічильників.
Угу.
То ситуація складається, на жаль, таким чином, що там, де у нас встановлені проточні газові водонагрівачі, це газові колонки, так? Їх в Києві близько 70 тисяч. Люди починають платити в 2,5-3 рази більше. Чому? Це невідповідність встановлених тарифів реальному споживанню. Тобто люди платять менше, чим повинні бути за лічильником. І є друга ситуація, коли встановлена одна газова плита, було прописано 4 людини, проводилось нарахування, а фактично, ну, живе там 2, одна або там, ну, по-різному. І ми маємо навпаки іншу картину, коли при встановленому лічильнику людина починає платити менше. От і, на жаль, люди там, де вони хочуть зекономити, ставлять, а там, де вони перебирають, не хочуть встановлювати. Ну, таке життя.
Де можна взагалі оформити, заключити договір щодо прямих переходу на прямі договори?
Значить, для переходу на прямих договорах необхідно звернутися або в контактний центр Т-495 0404, але в зв'язку з великою кількістю дзвінків, які пов'язані зараз з збільшенням тарифів, дуже важко дозвонитися. Ми зараз займаємо всі заходи для того, щоб збільшити кількість ліній. От, або звертатися в розрахункові абонентські відділи, які знаходяться в певному районі. Значить, про їхню розташованість можна взнати або через інтернет, ну, це можна інформацію почерпнути, який РАФ обслуговує певний район, ну і відвідати його і заключити договір.
Тобто скільки взагалі локацій, де можна заключити договір?
В місті Києві це приблизно 12.
Це ж дуже мало на ціле місто.
Ну, справа в тому, що їх мало тільки в період заключення договору прямого. Зараз ми робимо таку послугу, якщо ми беремо, наприклад, цілий ЖЕК на прямі розрахунки, ми от зараз на прямі розрахунки взяли Солом'янський район з певних причин, то ми самі йдемо до людей. Тобто приїжджають, вішається об'ява, ми чергуємо в приймальні дні в ЖЕКах, там, де ми переходимо на прямі договори по плану. І ходимо по квартирах, заключаємо договори. Після Солом'янського району, от з квітня місяця, квітень-травень, буде переходити Дніпровський район, Дарницький район, я перепрошую. Ми також будемо розвішувати інформацію по будинках, де можна буде укласти договір для того, щоб не їхати в центр обслуговування, і коли будуть приїжджати наші працівники для укладання договорів, і часи приймання їх в ЖЕКу.
Ну, дивіться, от ви зазначили, що часто люди не бажають просто заключати ці договори. Але ж 12 лише локацій, великі черги. От ми вже потім трішки пізніше поговоримо про інші причини. Але хоча б такі організаційні моменти. Ну чому так складно було б збільшити кількість?
Ну, насправді, по укладанню договорів у нас черги немає. Ви, мабуть, трошки плутаєте, це зараз перехід на прямі договори проводить «Київенерго» і «Київводоканал». У нас черг по укладанню договорів немає. Навпаки, люди не дуже хочуть йти заключати договір, тому що відповідно до правил надання населенню послуг газопостачання є певний перелік документів, на підставі яких укладається договір. Один з них, да.
Про це якраз поговоримо окремо після короткої паузи. Залишайтеся з нами, буде цікаво. З вами знову програма «У центрі уваги». Дякую, що не перемикаєте. Сьогодні у нашій студії Олег Струк, головний інженер ПАТ «Київгаз». Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити запитання нашому гостю, 223 09 71, тож телефонуйте. Ми з вами вже торкнулися теми щодо того, які документи потрібно мати, аби заключити прямий договір із «Київгазом». Отже, це паспорт. Якщо ще щось, то поправте мене. Це паспорт, це техпаспорт на будівлю, форма номер 3, справка з ЖЕКу, довідка з ЖЕКу, а також копія ідентифікаційного коду. Якщо людина відноситься до льготної категорії, то також ці документи, які, власне, це підтверджують, а також це документ про право власності на житло, квартиру або будинок. От саме цей документ викликає у людей найбільше запитань та побоювань. Люди бояться, що їх можна буде підробити, ці документи, і потім якимось чином використати у якихось махінаціях. Прокоментуйте, будь ласка, бо дуже багато людей насправді бояться.
Да. По-перше, значить, цей перелік встановлено НКРП, ну, НКРЕ, так, і його змінювати не можна.
Так.
Що стосується документів, які підтверджують право власності. В правилах надання населенню послуг газопостачання вказано, що договір укладається виключно з власником. Для підтвердження цього він не повинен давати копії і так далі. Він повинен просто пред'явити, що він є власником цього будинку. Власне, для цього і необхідно пред'являти документи, підтверджуючи, що дана людина, яка укладає договір, є власником цього приміщення. Ніяких копій там або передавати не потрібно.
Але все ж таки, ну от як людині бути впевненою, що от не зроблять дійсно якусь копію, там, я не знаю, сканування, ще щось. От можна якось заспокоїти людей, тому що, бачите, такий досить серйозний опір саме от цей документ викликає у населення.
Ні, ну, є, в принципі, інша Такий рішучий крок. Можна взагалі відмінити цей документ. Це повинно бути на законодавчому рівні, якщо люди переживають так за свою власність.
Так. Угу.
Але повірте мені, дуже багато організацій, які мають ці документи, можуть це все зробити. При тому ці документи необхідно тільки пред'явити. Тобто людина може контролювати в своїй присутності рух цього документу. Тобто пред'явили, з'ясували, що Іванов є власником квартири. Все. Це з'ясували, з'ясували. Документ.
Якщо Іванова десь немає, він, приміром, там десь у відрядженні надовго, хтось інший може за нього це зробити?
Ну, зазвичай ви знаєте, що власників в багатоквартирних будинках, в квартирах дуже багато. Це може бути дружина, там, ну, чоловік там, і так далі.
Ну, якщо один власник.
Один з співвласників квартири. Тобто ви знаєте, що квартира у нас не є.
Угу.
Якщо власник один і більше нема, то це можна відповідно до законодавства, це цивільний кодекс, може зробити тільки людина, яка на даний момент має права на це, тобто має доручення або якісь інші документи, які надають право укладати правочини з цього питання. Це можуть бути опікуни, якщо це стосується там недієздатних людей там, і так далі. Іншого не передбачено. Є випадки, коли люди укладали договір або виконували якісь певні дії, подавали заяви, не маючи на це повноважень, і потім справний власник пред'являв претензії щодо певних дій. Тому дійсно необхідно пред'являти документи, які підтверджують, що ви є власником певного приміщення.
Усе ж таки, є якийсь термін, до якого усі кияни мають перейти на оці прямі договори?
Ну, наразі терміну немає, оскільки в місті Києві, я вже казав, близько 400 тисяч ще не перейшли на прямі договори, вони проводять сплати через ЖЕК. Це викликано ну, великим обсягом робіт, які необхідно зробити. Ми хочемо зробити найбільш це неболючим способом для населення, але дуже важко отримати, наприклад, інформацію. Ми взагалі могли б отримати інформацію від тих же ЖЕКів і так далі. Законодавство це забороняє, ми вимушені ходити до кожного окремо. Тому це потребує дуже багато зусиль, створює великі незручності для людей і для нас, ну і потребує великих витрат.
Є у нас додзвонювач. Добрий день.
Добрый день.
Так.
Добре.
Алло. Будьте добры.
Так, говоріть, будь ласка.
Добрый день.
Добре.
Скажите, пожалуйста, к вашему гостю один вопрос. Существует норма на каждого человека потребления газа. Я так понимаю?
Да, да.
Скажите, если в квартире прописано, ну, например, 10 человек, то есть эта норма увеличивается в 10 раз, правильно?
Не увеличивается, а умножается на 10. Есть норма на одного человека, да.
Умножается, да. Да. Скажите, а пропускная способность газовой плиты имеет какие-то технические ограничения? А может быть, нельзя пропустить столько газа, сколько будет начисляться на десятерых?
Дякуємо, яке цікаве запитання.
Ну, запитання цікаве, але воно не є, скажімо так, постійним, тому що у нас таких випадків, що прописано більше 10 людей, в принципі, немає.
Прошу. Буває ж таке.
Але ви повинні розуміти, ну от громадська позиція яка, за все зараз необхідно платити.
Угу.
Газ також ми отримуємо, якщо ви знаєте, з Росії. Да? Ці 10 чоловік прописані в місті Києві, і на них розповсюджується норма, помножується на 10 і нараховується оплата. А ці ж люди фактично десь проживають. Вони десь проживають, фактично користуються газом або іншими комунальними послугами. Тобто людина зараз каже про те, що от вони там не живуть, вони десь там, а де вони живуть, вони, значить, не зареєстровані і, значить, вони цей газ споживають безоплатно. Тому повинна бути свідомість якась у людей. Якщо людина прописана, значить, вона може зробити іншим чином. У нас є така, ну, в країні тимчасова реєстрація. Він має можливість знятися тут з обліку, тимчасово зареєструватися в тому місці, де він фактично проживає, і платити за фактично отримані послуги. Або ж, знову ж таки, якщо така проблема є, і людина знає, що це, наприклад, дійсно в неї не проживає прописані всі родичі, які десь роз'їхались, навіть хай не в місті Києві, десь на заробітках їздять і так далі. Їй це незручно, невигідно, вона може встановити газовий лічильник за власні кошти і через півроку зекономити дуже велику кількість газу. Що стосується приготування їжі на газових плитах. Насправді газова плита працює нетривалий час. У звичайної людини це до 40 хвилин вона в день, можливо, працює.
Угу.
Газова плита за годину роботи може споживати до 1,5 кубічних метрів газу. Були випадки, коли ці газові плити не виключали сутками. Тобто, в принципі, якщо користуватись газовою плитою 10 годин, то це може покрити витрачання газу і на 10 людей.
Зрозуміло, я знову додзвонювач у нас. Добрий день. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Я вас слухаю. Харківське шосе 51Б. Це будинок гостинного типу, як раніше називали.
Угу.
На одну сторону 13, на другу 18 квадратних метрів. Я за друге хочу сказати. Отже, 222 ми відносимося. Що я вам хочу сказати? У нас, оце, як ви кажете, від газу і від електроенергії, без предупреждення ми б у квартплату все од нас отсоєдинили. Ніхто не спитав, що ми хочемо, як у нас буде і що далі. Але особливо за електроенергію. Чому ми не платимо по факту? У нас 13 квартир на лестниці. Це виходить 30 кожен ранок, усі йдуть, хто не спішки,
У нас сьогодні у гостях головний інженер «Київгазу». До нього особисто є питання, тому що наш гість не відповідає за електроенергію.
працює. І ви знаєте, що вам хочу? І нас лампочок нема. На першому етажі і коло ліфта, і більш ніде. Хочу вам сказати, як це електроенерго може ще подимати якісь там тарифи.
Як вони всю жизнь нам обязані за те, що ми ні за що платимо. Як же можна ще говорити про якесь повищення?
Ми зрозуміли вашу позицію. Дуже дякуємо, що телефонуєте. Власне, не зовсім до вас запитання.
Ну, да, не зовсім до мене, але в гуртожитках дійсно є, ну, гуртожитки, зареєстровано дуже багато людей, вони мешкають на певній території, і у них обліковується електроенергія, я так розумію, одним приладом обліку. І за використання електроенергії, ця електроенергія поділяється на всіх споживачів, в тому числі за використання, наприклад, в сходових клітинах, там, в коридорах загального користування, в пральні, там, вбиральні і так далі. Можливо, хтось не економить, воно нагорає. І дійсно людям розкидується це на всіх.
Зрозуміло.
Ну, це треба економити.
Все ж таки, якщо говорити про переваги, так, встановлення лічильників, а скільки, власне, коштує сьогодні облаштувати лічильник?
Ну, розумієте, справа в тому, що фіксованої плати немає, оскільки він завжди, ну, якщо за власні кошти це робити, оскільки завжди різні умови встановлення. Ну, наразі при виході на місце працівник Київгазу проводить обстеження, з'ясовує, скільки необхідно матеріалів на виконання робіт, який повинен бути прилад обліку, ну, газовий лічильник, скільки там труб і так далі, скільки це займе часу.
В середньому якась є така середня сума?
В середньому від 1400 гривень.
А хто має право на безкоштовне, безоплатне?
Безоплатне встановлення лічильників відповідно до законодавства до 2015 року мають право всі квартири, які обладнані проточними газовими водонагрівачами.
Угу.
Тобто в цей рік люба особа, яка звертається в Київгаз і які обладнана газова плита і газова колонка, їй в цьому році буде встановлено безкоштовно газовий лічильник. Решта квартир, обладнаних газовими плитами, відповідно до законодавства, повинна встановлюватись до 2018 року, обладнані газовими лічильниками безкоштовно.
Угу. Зрозуміло. Є у нас додзвонювач. Добрий день. Говоріть, будь ласка, у нас не так багато часу.
Я могу задать вопрос?
Так, ставте своє запитання дуже коротко, якщо можна.
Скажите, да. Я частник, имею собственный дом. И у меня в доме проживает семья моей дочери и я. Значит, если частник имеет дом большой, там девятиэтажный, то каждая семья платит по счетчику за газ и за все прочее. А вы меня заставляете выполнять какое-то бандитское решение Азарова и Януковича этого, чтобы я оплачивал по счетчикам полностью за весь дом. Это другая семья. Я просто владелец этого дома. Но у меня своя
Зрозуміло.
Дивіться,
Дуже дякуємо. Прошу.
значить, такі відносини, як ну, оплата по великим цим будинкам, значить, регулюються знову ж таки НКРЕ. Якщо у людини є сумніви, що, значить, це неправомірно застосовується ця норма, він може звернутися до регулятора, який встановлює таке законодавство, тобто людина може звернутися про те, що це неправильно. Але відповідно до законодавства і роз'яснення НКРЕ, Якщо будинок має одну юридичну адресу, там і зареєстровано на одну людину цей будинок, то навіть якщо там встановлено два лічильника і проживає дві сім'ї, ці покази газових лічильників з'єднуються і встановлюється відповідний тариф. Зараз, ну, наскільки я от знову ж таки, ця проблема відпаде у вас. Чому? Якщо ви, ну, от я читав, значить, як буде встановлюватися ціна на газ, буде ціна на одну людину зареєстровану, там 200 кубів, ну так пропонується, а решта, що буде витрачатися в місяць, буде платитись по зовсім іншій ціні. Тобто, я так думаю, що з 1 квітня повністю поміняються взаєморозрахунки і ця проблема відпаде само собою. Але людина має можливість у разі незгоди з тим законодавством, яке зараз існує, звернутися до регулятора, який регулює, з проханнями, з вимогою, з своїми заявами про те, що воно не відповідає дійсності, про перегляд таких нормативних документів. Як тільки буде перегляд і переглянуть ці документи, або регулятор, або законодавець наш, і будуть введені в інші в дію, ми будемо застосовувати їх. Зараз, яке є діюче законодавство, ми повинні його виконувати.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам, що знайшли час та завітали до нас. Наш ефірний час вичерпано. Нагадаю, сьогодні у нашій студії був Олег Струк, головний інженер ПАТ «Київгаз». Дивіться нас одразу після новин. Сьогодні Україна відзначає річницю Героїв Небесної Сотні, річницю Революції Гідності. Про це і будемо говорити у наступному блоці, тож залишайтеся з нами.